Добрий день, любителі винограду! Сьогодні двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. На даний час хочу показати вам гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича під назвою Енергодар. Ось такі результати вона показує в цьому сезоні. В минулому році ви вже бачили, я показував результати на минулорічній прищепі. Це вже прищепі другий рік з таким уже е, невеличким врожаєм. Ну, на кущу тут чотири чи п'ять прививок, тому вона, як кажуть, нагружена не в повну силу, але, як бачите, кожен пагін, в неї тут ось один, один рукавчик на цю і на ту сторону розкинути шість чи сім лозинок. Ну, дивіться, який результат. Ось одна, яка ось друга, чудова гронка, така рихла, вона движуща і, ну, довольно крупна. Вона тут ця може, можливо, і до кілограма. Ягідка тверда, м'ясиста, плотна, дуже така хрумка. Зараз ми подивимось. Ну, ось три гронки на цій стороні. І, як бачите, також ось одна, дві, три на цій. Тут сім чи вісім лозинок, але шість гроночок. Дивіться, з яким чудовою, чудовою такою ягідкою, хорошим таким показниками врожайності. Ну, будемо ще дивитися за цією гібридною формою. Ну, а на даний час ось такий результат. Зараз ми зріжемо декілька ягідок і подивимося на вагах, що вона показує. Ягідка в неї десь такого середнього розміру, в районі десь до, ну, десять-дванадцять грамів. Ну, зараз ми все побачимо. Вона м'ясиста-м'ясиста, така плотна-плотна. Тому, ось дивіться, ягідка. Ну, вісім і п'ять, це із менших дев'ять і п'ять, дев'ять і шість, ну, вісім. Ну, це минулорічна прививочка, тому ягідки, можливо, будуть трішечки і більші. Ну, ось зріжемо оцю ягідку, ще подивимося. Ну, дев'ять і три. Ну, в середньому десь поки що до десяти грамів ягідка. Ну, будемо наблюдати з набором деревини, можливо, вона трішечки підбере своїх таких розмірів, але зовні, ну, зовні дуже приємний такий колір. Спочатку вона набирає такий яскраво червоний, трішечки з такими невеличкими прожилками. Ну, як повисить, більш переходить такий в темно-фіолетовий, але грона гребніножка така товста, грона рихла, движуща. Також, як бачите, всі ягодки цілі. Ну, поки що в мене, е, так скажем, е, більш позитивні враження по цій гібридній формі, але будемо будем наблюдати далі, як вона буде показувати результати в майбутньому. Ну, ось дивіться, плотна-плотна така хрумка ягідка. Дивіться, як розрізать, така біла-біла, якщо ножиком Проводить, аж ножик так хрустить по цій гібридній формі, по ягодки. Дуже-дуже хрумка. І смак приємний, гармонійний, без всяких мускатів. Але е, ягідка м'ясиста-м'ясиста і шкірка взагалі не відчувається. Ну, смак цієї форми доволі, доволі такий непоганий, хороший, гармонійний, хрумкий. Ягідка хорошого розміру, ну і непоганий врожай. Ну, будемо дивитися, наблюдати ще за цією гібридною формою на майбутнє, а так поки що я цією гібридною формою, ну, задоволений. Запилення в неї чудове, горошіння я такого не наблюдаю, можливо, дві-три ягідки, якщо є, десь в гроночки. Ну, це, це невеликий такий горошіння, я скажу, тому будемо, будемо слідкувати. Ну, ось така в нас гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича Енергодар на двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ну, кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте. Можливо, в кого вже ця гібридна форма показала, проявила більш себе, е, з якої сторони, яка у вас ягідка, яка врожайність, щоб люди бачили і також оцінювали цю гібридну форму. Ну, а ми йдемо далі. Бажаю всім кріпкого здоров'я, всього самого найкращого. До побачення, до наступних відео.